Каже: "Маринка, все буде хорошо, отпишусь, як завжди".
Свою останню розмову з братом Марина Малютіна згадує, ледь стримуючи сльози. Каже, за 8 днів після цього отримала страшну звістку. Андрія не стало.
Він мені приснився, я його почула голос, так як він казав на мене в дитинстві, малічка. Мабуть, він так давав про себе мені знати, так як не вийшов на зв'язок. І
Андрій Мацола родом з села Новогорівка Василівського району. Його донька Діана розповідає, тато 6 років служив у лавах ЗСУ і після АТО звільнився.
21 грудня 2021 року він був звільнений. Батько пішов за станом здоров'я, бо мав численні контузії і були проблеми зі спиною. Він лежав у лікарні,
Коли ж розпочалася повномасштабна війна і російські військові окупували його рідне село, Андрій виїхав до Запоріжжя та знову став на захист країни.
він почав ходити по воєнкоматах, що він атовець, його спочатку не забирали. Забрали всі його дані, всі його номера телефонів. І потім в травні його прийшли і забрали.
Чоловік ніс службу в 17-й окремій важкій механізованій Криворізькій бригаді. Був мінометником, каже Діана. Воював на Донецькому, Херсонському, Харківському та Курському напрямках.
був на Бахмуті, це було Донецьке направлення, Соледар. Далі їх перекинули на Херсон. Вони брали участь у звільненні Херсону, штурмовиками були на той момент. У жовтні 2024 році Курський напрямок.
Діана зізнається, через проблеми зі здоров'ям просила тата звільнитися зі служби.
Але знову вирішив повернутися до лав ЗСУ.
Однак він сказав, що буде стояти до кінця.
Поранення, осколок у нього був в голові. І я дуже просила батька, щоб він звільнився. Були проблеми зі спиною, і з шиєю, і з внутрішніми органами, так як його відкидувала взривними хвилями то на камні, то на ще щось.
За словами Діани, коли у батька була вільна хвилина, він завжди їй телефонував. Щодо служби багато не розповідав, аби вберегти від пережитих жахів на війні. Тож про бойовий шлях тата дізналася вже від його побратимів.
З Бахмутської траси забрав двох людей і ще з одним хлопчиком туди, де ніхто не хотів іти, але вони не могли їх лишити. Це були 200 хлопці, але їхні дружини дуже дякують по сьогоднішній день. За одним хлопцем він ходив 14 діб на нуль.
І туди не можна було прорватися. 1 січня у мене день народження. Він також мені дзвонив, наче з нами з усіма, як хотів чи попрощатися.
Про загибель Андрія родина дізналася 9 січня. Він дістав смертельне поранення поблизу села Миколаївка Курської області 5 січня.
Вони йшли до своїх позицій, але ці позиції вже, на жаль, забрали росіяни. І він отримав автоматну чергу на себе. В спину він ще взяв автомат, за словами хлопців, і хотів відстрелюватися. Їх було троє на завданні. І він, можна сказати, взяв удар на себе.
Нині родина Андрія Мацоли просить, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно.
Мій батько віддав дуже багато років службі, захищаючи Україну, український народ, всіх людей. Він заслуговує мати звання Герой України.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.